Щоб бджоли лікувати, треба аптечку файну мати. А щоб ви все у вас було, коротше, треба в нас щось купляти. Да? Е, панство, дивіться, ми маємо такий файний асортимент, значить, продуктів, е, які вам допоможуть врятувати ваших бджілок. Давайте пройдемо сюди. От на цьому е, стелажі у нас представлені всі ті е, варіанти ліків, які в нас є в нашому магазині, окрім, е, окрім амітразу, тому що сюди ампулку просто положити не дуже коректно, не дуже козирно. Е, На мій погляд, е, да, на мій професійний погляд, скажімо так, самі файні це Варо Альтайн, е, це турецькі пластинки, форміат на мурашиній кислоті, бомба просто класні. Е, І <clears throat> е, Варолом, Флуконтакт. Це от ті, які от зараз ми можемо використовувати для обробки бджіл. <clears throat> Окреме місце по- посідають Бівел своїм апіваро і апітразом. Е, да, тобто тут а, пластинки виготовлені на совість, на якість, це вже таке серйозне лікування, скажімо так. Да? Но на сьогоднішній день, е, якщо ви хочете зробити профілактику своїх бджілок, от прямо зараз, от у вас іде там соняшник, ви десь за- завезли бджіл, дуже багато є інших бджіл, може бути перезараження. Беремо щавлову кислоту, беремо щавлову кислоту, е, беремо тимол, е, ну або беремо форміат. Оце такі, ну, може бути також екоплюс. Екоплюс. Коротше, я, я тут інколи хочу розказати, от дивіться, це ця група, це ця група, це ця група. Не виходить, тому що дуже багато є різних препаратів. І це ще не все. Е, в нас ще до нас має доїжджати партія ще на п'ять різних видів препаратів. Тому замовляйте і здоров'я вашим бджілкам майте.